Щойно завершив проведення оперативного штабу. Ми розглянули всі питання, пов'язані з підтримкою життєдіяльності міста. Як ви знаєте, що внаслідок обстрілу у нас є проблема забезпечення електричною енергією внаслідок теплом, водопостачанням. Ми розробили всі альтернативні сценарії, які дозволяють сьогодні підтримувати на мінімальному рівні життєдіяльність міста. Що стосується лікарні, то сьогодні лікарня працює з альтернативними джерелами живлення. Всі ті хворі, які потрібно було перевести в інші медичні заклади для надання специфічної допомоги, це вже забезпечено. Дашь адрес, посмотрим, что можно сделать. Хорошо? Ну давайте, ешьте, грейтесь, прогревайтесь.
Там ужас, что
Мы понимаем, что масового відтоку населення немає. Що стосується подальшого навчального процесу, ми ж розуміємо, що люди працюють сьогодні і на коксохімії, і на інших виробництвах. Я дав доручення, щоб опрацювали можливість функціонування однієї школи, куди би ми могли забезпечити перебування дітей світловий день, для того, щоб полегшити батькам відповідно турботу про дітей. Ну все, вези женщину на работу и вам всего самого доброго.
Спасибо вам большое. Отвезу. Вам огромное спасибо еще раз.
Спасибо, да.
Очень приятно было видеть вас. Ну, по телевизору, само собой. Вот так приятно.
Он немного искажает.
Посмотреть в глаза.
Всего самого доброго. Спасибо огромное.
Спасибо вам большое.
Я не знаю, як це правильно сказати, але вони просто настільки вже стомлені оцими випробуваннями, які влаштовує нам Росія, що вони хочуть просто миру і спокою. Але разом із тим ми розуміємо, що наскільки їм важко сьогодні, їх потрібно підтримувати. Але від цих людей йде просто добро і тепло, що є дуже важливо. Я тут для того, що і морально хочу вас підтримати, і всім, чим зможу, щоб підтримати. Я ще раз наголошую, будь-які ресурси, кошти, будь-яке забезпечення, будь ласка, ставте завдання, я їх буду виконувати. Сьогодні ситуація абсолютно контрольована на дану хвилину. Зрозуміло, що події розгортаються кожну хвилину, кожну годину, але ми будемо реагувати відповідно до тієї ситуації, яка буде на даний момент. Успіхів вам. Все, колеги. Побачимо. Давай. Дякую. Дякую.